Колонка акумуляторна, блютузна, Q10, виконана у форм-факторі саундбару. Так, в комплекті йде колоночка. Колоночку можна під'єднувати до телефону, до телевізору. Тобто йдуть дроти джек-джек, джек 2 тюльпани. Йде в комплекті пульт дистанційного керування, тобто можна керувати дистанційно. Ну, йде колоночка. Йдуть входи AUX, micro USB для зарядки, USB під флешку і під microSD картку. Вмикається дуже зручно, зручно регулювання гучності. Під'єднується по Bluetooth. Тобто ось Q10 під'єднали і можемо вмикати музику. Гучність регулюється
I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it.
дуже плавно, зручно.
Oh, the past is everything we were.
Є кнопки керування перемоткою, пауза, якщо треба призупинити. Також все це можна робити з пульта дистанційного керування. В пультику два мікропальці. Можете насолоджуватись музикою так, як вам зручніше. Ось такий простий, зручний пристрій. Керувати можна як з нього, так і з телефону.
I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin, pull the cord.
Ну, можна ставити той же YouTube або переглядати телевізор. Так що зручно дуже користуватись ним. Ось такий пристрій.